Вирішила я якось одного дня просто пересадити опунцію. І ось що з того вийшло. Але давайте спочатку. Спочатку була шина та багато битого каміння. Для посадки будь-яких сукулентів потрібно вибирати сонячне місце та слідкувати за тим, щоб воно було без зайвої вологи. Якщо ви висаджуєте в контейнер, як я, то потрібно зробити гарний дренаж, що я робила до цього. Земля не повинна бути занадто родюча. Добре ростуть кактуси на піщаних почвах. На дно я висипала відро піску, зверху відро родючого ґрунту і третій шар знову пісок. Все добре перемішую, щоб ґрунт був однорідним та без грудок. Розрівнюю поверхню і все буде готове до посадки. Вийшло майже ідеально. Отож буду висаджувати зараз опунцію та деякі сукуленти. Але перш за все я розкладу декоративне каміння. Непроста це справа гратися з камінчиками, адже є сотні варіантів. Опунція дуже гарно квітне і великий її плюс в тому, що у нас в регіоні вона зимує без проблем. А мінус – це неймовірно тонкі голки, які так впиваються в шкірку. Не боляче, але дискомфортно. Отож потрібні щільні рукавички. Опунцію я висаджую на задній план біля самого великого каменя. І тут ви бачите мій модний сільський лук, але дуже холодно на дворі. Отож я одягнула на себе все, що знайшла, тому що холод – це не завада для роботи. Продовжую гратися з камінням. Таке собі лего. Взагалі ідея прийшла спонтанно. Просто була опунція та шина, а ось з камінням прийшлось постаратися, щоб його роздобути. Висаджую трубчасте молодило. Дуже посухостійка рослинка і жодних проблем з морозами. У мене є декілька екземплярів. На жаль, не встигла покрасити шину, але зроблю це весною і буде гарно. Є в мене ще ось такий сукулент. Очиток Еверса дуже гарний, з блакитними листочками. Посаджу його в центрі. Це очиток скальний. Його посаджу з іншої сторони. У мене є багато посадкового матеріалу. Простір між камінцями заповню землею та теж посаджу рослинки. Буде дуже гарно, коли вони розростуться. Знову розкладаю камінці, в котрий вже раз. Ну це дуже цікаво.
А далі, так захопившись камінцями, розклала все, що в мене залишилось від старої обмостки будинку. І вийшла така собі дужка, де я посадила очиток видний та барвінок з білими квітами. Але цього мені здалось замало, тому я тут ще посадила цибулинні квіти. Місце гарне, багато сонця, висаджувати буду крокуси, тюльпани, іриси та нарциси. Зробила широкі ямки та давай саджати. Для цибулинних квітів завжди роблю суміш з піску, золи та землі. Цибулини висаджую дуже щільно, щоб весною отримати квітучу полянку. Далі в моїй уяві постає кам'яне серце з квітами всередині, то викладаю межі в формі серця. Весною тут будуть первоцвіти, а потім посаджу портулаки. Простір між камнями заповню в'юнкими рослинками. Уже не дочекаюся весни, щоб побачити цю красу. Ось така гірка вийшла, а я збиралась лишень пересадити опунцію. Лайк та підписка покращують садову карму. Всім